Північне сяйво, а точніше гамбіт Північне сяйво. Друзі, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро, і я рекомендую це грати шахістам рівня від початківця по ка ем ес включно, хоча особисто я за допомогою ще маленьких навіть напрацювань своїх у цьому дебюті обігрував немало міжнародних майстрів і міжнародних гросмейстрів. В бліц обігрував. Так ось, сьогодні на ці продукти, які зараз я вам рекламую, ціна дешевша, аніж буде в магазині Школі. В принципі, в нас так завжди, ті, хто ось такі пориви гросмейстра підтримують, вони отримують ще більш смачні умови. Отож, на ваш вибір є три продукти по цьому неймовірному гамбіту, гамбіту Північне сяйво, мого авторства. Перше. Книга-практикум. Там буде теоретична частина, аналіз партій, моїх партій, яскраві пастки, конкретні приклади успіху, конкретні приклади розгромів. Е, і, звичайно, завдання для закріплення вивченого матеріалу. Ціна сьогодні лише п'ять тисяч гривень. Книгу можна таку читати з будь-якого гаджету, з ноутбуку, з телефону і так далі. Дуже зручно, в будь-який момент можна повторювати. Другий продукт – відеокурс. Ви навчитеся володіти ініціативою, потужно атакувати, дізнаєтесь безліч типових лайфхаків, отримаєте знання з використання цього гамбіту у грі з різними контролями часу. Отримаєте практичні і психологічні, дізнаєтесь про психологічні та практичні трюки від мене, від міжнародного гросмейстра. Ціна цього відеокурсу сьогодні п'ять з половиною тисяч гривень. І третій продукт – це телеграм-група, яка буде працювати на протязі усього дві тисячі двадцять п'ятого року. Зі зворотнім зв'язком від автора, від мене, від міжнародного гросмейстра. Ви побачите у цій групі, закритій групі, звичайно, безліч цікавих прикладів. Вивчите круті варіанти. Зможете поставити питання гросмейстру. Особисті питання по цьому матеріалу. Поки ціна за цю групу символічна п'ять тисяч гривень. Це за рік е- навчання у спільноті, у заочному такому навчанні, форматі у спільноті, навчання цьому потужному, неймовірному дебюту і виникаючих позицій Міттельшпіля. Так ось, друзі, це ще не все. При замовленні продуктів один та два, тобто книги та відеокурсу, сьогодні ви отримаєте третій продукт безкоштовно. Ось така в мене пропозиція.
Зробіть собі або вашим близьким людям цей цікавий і неймовірно корисний подарунок. І отримайте від шахів задоволення. В принципі, для чого, для цього ми і граємо в шахи. Бо багато хто каже: ой, я граю для себе, для задоволення. А що, вам приносить задоволення програш? А що, вам приносить задоволення навіть виграші, але лише за часом? Невже не хочеться комбінувати, проводити якісь трюки і вже в дебюті обігрувати суперників, друзі? Так ось для цього у вас є я. Я завжди допомагаю людям грати яскраво, цікаво, атакувально і досягати успіху. Картка і більш детально, ну, в принципі, я все розповів, але хто може хоче ще прочитати про цей, про ці продукти у описі до даного відео. Замовляйте, будь ласка.